Візит союзників оцінити ситуацію на Сході і обговорити можливу допомогу для наших збройних сил до України прибули американські військові. Іноземні гості провели низку зустрічей з найвищим керівництвом і відвідали військовий шпиталь. Делегація збирається повернутися в Україну навесні, тоді проведуть навчання з медицини і уроки захисту від російської артилерії. Ще обговорять можливе надання іншої допомоги. Що ж до присутності російських кадрових військових і озброєння на сході України, то американські в ній не сумніваються.
Поранених солдатів.
Uh, the type of artillery, uh, modern equipment, uh, the amount of ammunition that has been used.
Тип артилерії та сучасне озброєння, яке використовується, абсолютно зрозуміло, що вони отримують пряму підтримку від Росії.
Uh, it's uh, irrefutable that they're getting direct support uh, from Russia.
Якість та обсяги цих систем, які дають розвіддані для артилерії, різні високоточні системи, звичайно, ми розуміємо, що це надходить із Росії.
Uh, the quality and the, and the um, volume of U A Vs, unmanned aerial systems or vehicles, uh, to provide intelligence uh, to artillery.
І також це озброєння, воно має звідкись потрапляти. Додам, що кількість зброї на Сході різко зросла у грудні.